Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми сьогодні з вами на кухні і будемо сіяти перчик. Земля, напевно, вже з тиждень стоїть в хаті, вже зверху почали проростати. Ну, напевно, якісь, якісь зілячко. Ну, а тепер я в секції понасипаю землю і будемо з вами сіяти. Я думаю, що, що час вже настав. Багато я садити не буду, та все ж таки, <laughs> та все ж таки посію два таких піддончики буде для себе і, ну, і ще для когось. Звичайно, що поділимось. Поділюсь і з рідними. Та й ось так. Ну, а тепер почнемо працювати. Для кращого, друзі, освітлення запалила свічечку. Ось такі, друзі, в мене секції. Сюди, напевно, поміститься десь грам шістдесят землі, я думаю. А земля в мене, друзі, і своя з огороду, і куплена. Зараз я понасипаю, а тоді будемо садити. Акуратненько буду насипати так, щоб сильно, <laughs> щоб сильно не насмітити. <laughs> Так, землі я насипала десь по ось такій ложечці зверху і все. По одній лише кидала, тому що треба буде ще накрити. А тепер, друзі, помаленьку, акуратненько польємо наш, нашу земельку і тоді приступимо до нашого насіннячка. Помаленьку, акуратненько. Так, пролили, а тепер будемо садити. Ось, мої друзі, насіннячко. Я його на добу замочила просто в звичайній воді і поставила в тепле місце. І все. І нічим його не обробляла перед посадкою. Де більше насіння, там буде, будуть мої червоні перці, а де менше, там будуть оранжеві.
Так, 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 так. Ось це наші червоні перчики, такі вони дуже м'ясисті. А це оранжеві. Назву їх я не знаю, говорю вам чесно. Так, ну а тепер буду садити. Я в кожний стаканчик буду садити по три насінинки, так як буду їх висаджувати у відкритий ґрунт. Десь приблизно, а де? А ну, чи вам видно? Десь приблизно ось так. І так, зараз я посаджу, а тоді вам покажу. Так, дівчата і хлопці, я розсадила. Ой, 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 ой. Ось по три, по три насінинки в кожну секцію. А тепер посадимо ось тут на другій оранжеві, скільки вистачить насіння, а решту досадимо червоними перчинками, верніш насінням червоного перцю. Ну, а тоді будемо зверху накривати. А як буду накривати, я вам тоді покажу. Тепер поміняємо місцями наші секції, щоб мені було удобніше працювати. Ось так. Ой, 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 ой. І будемо викладати. Друзі, я вам скажу, дуже часто ми зустрічаємо, коли наші перчинки дають схід, і ось ці петелечки сходять із, із ось цим зернятком. А щоб вони так не сходили, їх треба ложити, не ставити, як кажуть, ребром, а ложити горизонтально. Тоді перчинці важче підняти шапочку, ось цю насінинку, і вона залишається в землі. І в нас виходить дуже гарних два листочки. І тоді ріст не припиняється, адже Поки він розкриється, і та петелька, воно так тримається довгий-довгий час. А котра зійшла вже розкрита, вона раз-раз і йде до верху. Це я вам, друзі, говорю правду. Так що, хто ще не сіяв, прислухайтесь до такої поради. Ну, а я сію, як бачите, сію я по три зернятки, один від одного десь, напевно, сантиметрів, може, два з половиною. Тоді ми пікірувати не будемо, а просто зробимо перевалку із меншого стаканчика, перемістимо, перевалимо у більший стаканчик, де буде рости до самої висадки. І все. І все, друзі. Я так помічаю, що в мене і оранжевих буде ось така одненька секція. Ну, оранжеві також гарні перчини, вони більші за червоні, але менш м'ясисті. Ну, але нехай будуть і червоні, і оранжеві. Ось і посіяли ми наші перчики. Ось в цій секції два останніх ряди посіла червоного перцю, тому що оранжевого не вистачило. Я тут позначу і буду знати. Ну, а тепер візьмемо нашу ложечку і будемо засипати наше насіннячко. А будемо так, друзі, засипати, щоб ще вистачило місця для поливу. Я зараз понакидаю, а тоді подивлюсь, де ще додати, може, чуть треба. Розрівняємо гарненько. І посадка наших перців завершиться.
Так, а так. А тепер ось так ручкою, ручкою, <laughs> без рукавичок. Нічого, друзі, ручки я помию. Так, і ось тут ручкою, ручкою, трішечки пальчиками отак пройду, прижму земелькою трошки, <laughs> щоб земелька до нашого насіннячка притулилась. І все, друзі, і все. Так, трішки. Зараз візьмемо клейоночку, накриємо і поставимо в тепле місце. Нехай наші перчики сходять. Ну і, напевно, все, друзі. І, напевно, все. Може, де треба чуть додати пісочку. Може, де я мало всипала. Ще, друзі, ось так трішки водичкою пройду. І, напевно, поки не зійдуть, поливати я не буду. Ну, подивимось. А тепер є в мене ось така клейоночка. Спочатку одненьку, гарненько обмотаю. Ось так. А тоді візьмемо другу. Гарненько також обмотаємо. І створимо для наших перчиків Парниковий ефект. Ось так, друзі. Це ми для того зробили, щоб вони швиденько і дружньо <laughs> зійшли. А тепер я е, поставлю їх в тепле місце, це біля грубки, і будуть стояти до тих пір, поки не почнуть сходити мої перці. Коли почнуть проростати, тоді я поставлю їх на віконце, на підвіконня. Вам все буду показувати. Сьогодні в нас тринадцяте лютого. А тепер, друзі, я вам скажу щиро-щиро дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви допомагали мені сіяти моє насіння <laughs> моїх перців. Надіюсь, що вони зійдуть дружньо і будуть радувати нас нашими сходами. Будемо спостерігати, а тепер вам скажу до побачення, пока-пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення, пока.